Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, як пришвидшити роботу вашого телефону. Якщо ваш смартфон став повільним, не хвилюйтесь. Я поділюсь кількома простими, але ефективними порадами, які допоможуть вам повернути його колишню швидкість. Перш ніж почати, давайте розберемося із кешем. Це тимчасові файли, які накопичуються і займають пам'ять. Ось як їх очистити. Переходимо в налаштування, обираємо додатки або програми, вибираємо додаток, кеш якого хочемо очистити, наприклад, YouTube. Шукаємо сховище і натискаємо «Очистити кеш». Повторіть це для всіх додатків, і ви здивуєтеся, скільки місця звільните. Другий крок – це вимкнення фонових додатків. Вони можуть витрачати ресурси вашого телефону, навіть якщо ви їх не використовуєте. Знову ж таки, переходимо в налаштування, обираємо акумулятор. Тепер подивіться, які додатки використовують найбільше батареї, і вимкніть ті, які вам не потрібні. Наступний пункт – це видалення додатків, якими ви не користуєтесь. Це не лише звільнить місце, але й зменшить навантаження на систему. Знову ж таки, переходимо в налаштування, вибираємо програми або додатки. Тепер пройдіться списком і видаліть ті програми, які вам не потрібні. Просто натискайте на програму, вибирайте «Видалити» і підтверджуєте. Все, програма видалена. Наступний пункт – використання легших версій додатків. Якщо у вас є велике навантаження на телефон, спробуйте використовувати легші версії додатків, наприклад, Facebook Lite або Instagram Lite. Для того, щоб їх завантажити, просто переходите в Play Market і вводите в пошуковому запиті. Наприклад, ось Instagram. І знизу можна знайти додаток, який легший. Instagram Lite. І просто його встановлюєте. Наступне – оптимізація налаштувань. Зменште анімації, щоб ваш телефон виглядав швидшим. Переходимо в налаштування, вибираємо спеціальні можливості, поліпшення відображення, пункт спрощення анімацій і вмикаємо його. Ці прості кроки зможуть значно пришвидшити роботу вашого телефону. Якщо вам сподобалося, ставте лайк та підписуйтесь на канал.